Серус! Сьогодні у нас на огляді буде гра Homicipher, або ж як я називаю її, бавка про зваблювання японських їбак. Це буде моє перше відео у форматі огляду чогось, я до того ще таке не робила. Це буде забавний досвід. Я сподіваюся, він мені сподобається і я поставлю дуже багато мемасиків. Та й для тих людей, які просто не переварюють те, що я говорю, я вам поставлю відео з геймплеєм Subway Surf. Ну що ж, основні моменти я вирішила, час розказувати про гру і про що вона. Це візуальна новела з інтерактивними елементами, в якій ви приймаєте на себе роль дівчини, яку перенесли в інший світ. І ви пробуєте зрозуміти і розшифрувати мову їбаки, які живуть в цьому світі. Та намагаєтесь втекти, але дивлячись на цих мужиків, буде доволі важко.
О да, души мене, повзуча їбака.
Про розшифровку тієї мови, на якій говорять ті їбаки. Як я говорила раніше, ми граємо за жіночу героїню, яка прокидається в іншому світі. Ні, це не демонофобія. А хоча, можливо, зроблю про неї потім відео. Тож, про мову цих істот. Ви повинні інтерпретувати те, що говорять ці істоти, через їхню міміку лиць або як вони себе поводять. Ви можете досліджувати загадковий світ цієї гри, клікаючи на майже все для вивчення слів. Це інтерактивний елемент в грі, надаючи гравцям вибір варіантів для отримання тієї або іншої кінцівки. Ну, з цим покінчено, а ще на рахунок персонажів. Ой, дівчата за хлопчики, а що на рахунок персонажів? Я розкажу про, ну, таких основних, які могли би вам потраплятися в рекомендаціях Тіктока. Ну, давай же, давай же. Учасники якоїсь там групи, бі ті ес чи Stray Kids, я не знаю, що люди тепер слухають. О, во. Отут вони зліва направо.
Там, звісно, є й інші персонажі, але в мене хронометраж не дозволяє це зробити і вставити їх повністю. Тому от так от насолоджуйтесь. Вибачте. Хм-хм-хм, та кого ж мені вибрати? Ну, добре. Буде містер Повзунчик. Ну, сам по собі містер Повзунчик є доволі приємним взагалі героєм. Він самий такий ня-ня-ня-ня-ня-ня. І м- я дуже люблю його ці, о.
Ну, як бачите, та доволі приємно. А ще він наш живчик. Борщить. О, перемога, перемога. Вибачте за крінж. Сам чоловічок, ну, він взагалі не вміє ходити і просто повзе. Мило, мило. <laughs> У мене флешбеки з Бити Сталкера. Ну, як ви поняли, мужик файний, моцний, е- файний фраєр. Але просто дуже заляканий, йому треба просто самооцінку підняти і взагалі.
А тут могла б бути реклама. Ну, <laughs> не дивлячись на те, що мене, мене дивляться дві людини з половиною, але все ж.
Коротше, містеру Повзунчику ставлю дев'ять з десяти, бо до десяти не дотягує. Хоча, ну можливо, ну можливо, ну добре, десяточку йому покладу. А другим у нас йде містер Сільвер, або ж, як я його називаю, містер Вчитель, або Шпріц, кому як зручно. Ну, як ви зрозуміли, він нас вчить більш ефективно мови, типу рахувати там і інше. Та. Взагалі він дуже стриманий, він приємний.
Я відразу зловила краш на нього, коли на нього подивилась. Ставлю десять пупсів з десяти табо. Третій мужчина у нас це містер Мачете. Ну, фу, не люблю таких от мужиків. Чесно, це моя суб'єктивна думка. Цицьки не прикрив, голову замотав. Що це таке? Ой, та я щось про цицьки та про цицьки. Давайте все ж про персонажа поговоримо. Ми ж не на цицьки пішли дивитись.
А хто його знає, можливо, і на цицьки.
Ну і з нього прям, ну так кричить, кричить, що типу сиць, ой, які цицьки і сила, то саме головне, типа, та. Ну, він може вас, в принципі, і вбити, але, ну, не біда, все буває в житті. Ну, і він може бути няшкою, якщо там завоювати його повагу. Я хз, як це сказати. Ну, я ставлю сім бубсів з десяти, ну. А чому би і ні?
Міу, міу, міу.
Містер Колобок або містер Чопт. Ой, що сказати, ну, він голова, він, ну, він дуже прям милий, ну, мені, подивіться. А якщо пальчик в ротик? Ну, не дивлячись на те, що він просто голова, він кентується з цим шприцом і без, без ножком.
Ой, цим crawling. Ставлю вісім ножок з десяти. Міу, міу, міу. Ой, вже було, ну добре. Му, му, му. Ну і залишився у нас, ну, чел червоний з парасолькою. Ну, типу, ну, нормально. Давайте дамо йому ім'я містер Червоний Челядник. Або ж по-нормальному містер Скарлетелла. Ну, не знаю, він мені якось не зайшов. І взагалі він якийсь сталкер. Фу, ще своїм зонтиком ходить. Ну, нормальний, я не знаю. Ну, ну не чіпляє, ну розумієте, не чіпляє. <laughs> Ну, добре, ставлю йому шість з десяти. Ну, я зробила максимальний, ну, я не знаю, короткий огляд на цю гру. Ем, я, можливо, її буду проходити на Твічі та Ютуб. Можете підписатися, будь ласочка, і поставити лайк, написати коментар, чи сподобалося вам це відео, чи варто мені е, робити огляди на ще якісь ігри, ну я не знаю, там, ем, які ви запропонуєте. Як, е, ну, це теж запропонували. Ну, і з вами була я, Nezi. Бувайте!